Коли літаки приходять F-16, як відрізнити там американський літак від китайської підробки? Ну, звичайно, вони зараз, китайці, ще не на тому рівні, щоб F-16 підробляти гарно. Як в свій час вони підробляли костюми Adidas і писали там Abibas, так і на літака треба дивитися там на стики, якщо там немає клея, якихось неровностей, то це американський літак. Ще в кабіні, коли ви знаходитесь, потрібно дивитись на електроніку. Якщо там китайські якісь іерогліфи, не англійською написано, то це китайська підробка. А так можна відрізнити. От цей професор Соловей, який накатує на Путлера, що він вмер, і що замість нього якийсь там Василіч його підміняє. Що я йому можу парирувати? Це, якщо це і є підміна, то це китайський якийсь там Чондо, Мудінь, і це, ну, не який там не Василіч. Ну, чому я так аргументую? Тому що навіть уси Піскова — це китайська підробка. Бачили, як вони там лисину накладають, причіпляють, так оце вони йому уси. Навіщо? Я не знаю, навіщо вони йому ці уси пришпандьорили. Єдине, що можу сказати, ну зараз уся Росія до того, щоб там на керівних позиціях сиділи китайці, ну, їх відділяє 30 років, все продано Китаю під ноль, там, древесина, газ. Якщо я думав раніше, воно продано там якимись контрактами на десятки років, то зараз воно продано, ну я розумію, там все під ноль. Путін в цю війну, те, що він напав на Україну, він програв все, він програв під ноль. І китайці, якщо там захочуть, вместо Путіна посадять кого завгодно. Якщо їм потрібно, щоб воно було таке в образі Путлера, воно буде в образі Путлера, йому наушника засунуть у вуха китайського того, що будуть говорити, що казати, воно буде тільки рот свій відчиняти на інтерв'ю чи ще десь. Все, немає Раші, немає. Руські їх, ну, через там 5-6 років вони там на Чукотки їх усіх там розмістять, дадуть їм там водки, балалайок, я казав в свої ролики, все, вони будуть як в резервації там. Не буде такого, що там в Москві будуть якісь русські. Ні, там будуть звичайні китайці. І, ну, і ми будемо бачити багато змін. Немає вже, Росії вже нема, вона продана, все. За неї, як за покойника, вже розмовляти немає якогось сенсу. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.